В обласному академічному театрі опери та балету цієї суботи було людно і урочисто. Тут представляли новий проект, присвячений ювілейній даті форсування Дніпра та визволення області. Аби презентувати його землякам, до Дніпропетровська прибув віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Створення унікального фотоальманаху на триста двадцять сторінок – це його ініціатива. Власне, і втіленням проекту, робота над яким тривала більше року, теж опікувався Олександр Вілкул.
Книга посвящена семидесятилетию самой кровавой, самой тяжелой битве в истории всех времен и народов. Это форсированию Днепра. В районе Днепропетровска, в промежутке от Днепродзержинска до Войскового, полягло более миллиона человек. Страшная, страшная цифра. Столько людей, сколько сегодня живет в городе Днепропетровске. И мы помним и чтим, и всегда будем помнить и чтить великий подвиг нашего народа.
Книга фотоальбому вміщує в собі понад півтисячі унікальних фотографій, більше ста документів, раритетів періоду тридцятих-п'ятдесятих років позаминулого століття. Вони стосуються довоєнної Дніпропетровщини, історії краю в часи війни та повоєнного періоду відбудови області. Більшість документів світ побачить вперше. Автори переконані, книгою зацікавляться не лише в нашій країні, тому її видано двома мовами – українською та англійською. Втім, головний адресат цього видання – українська молодь. На думку Олександра Вілкула, патріотизм у молодих душах виховують реальні люди і події історії рідного краю.
Для меня быть патриотом – это, конечно, любить Родину, знать и чтить и свято хранить ее историю. Уважаемые преподаватели, я очень благодарен вам за то, что с вашей помощью дети могут узнавать об истории войны не только из кинофильмов, альбомов тех, которые мы делаем. В каждой школе Днепропетровской области где-то был раньше создан, мы сохранили, где-то реконструирован, где-то вновь создан музей Великой Отечественной войны. Сделано это только с одной целью. Для того, чтобы наши дети, наши внуки помнили и чтили великую память и великую историю нашего народа, так как ее помним и чтим мы.
Мне очень э, приятно, что мы проводим сейчас такую презентацию книги и, кроме того, программу, которая э, сделана Александром Юрьевичем по э, воспоминаниям, эстафеты памяти. Все стремится к тому, чтобы мы сделали все, чтобы молодое пополнение полно помнило о том, что совершил наш народ во имя свободы, независимости нашей страны.
шістдесят перших екземплярів книги Олександр Вілкул, який є також головою Державної комісії у справах увіковічнення пам'яті жертв війни, передав ветеранам Великої Вітчизняної, захисникам і визволителям Дніпропетровщини. Ще шістсот примірників та спеціальних видань документального серіалу «Серце України» передані до шкільних музеїв та бібліотек навчальних закладів області.